Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про таку тему: зміни в спеціальному уставі. І саме в цьому спеціальному уставі відбуваються зміни, які дозволяють знаходитись по новим правилам українцям на території Польщі. Саме тут розглядаються сьогодні такі питання, як отримання тимчасового захисту і перебування легально біженців з України. Такий законопроект на сьогоднішній день форсується в уряді Польщі, де є великий список всіх змін. Перше, мабуть, одне з головних, це вам обов'язково потрібно отримувати і мати PESEL, щоб легально бути на території Польщі. PESEL – це такий самий ідентифікаційний код, як в Україні. Але вам дається 30 днів на його отримання з моменту перетину кордону. Також в Польщі змінюють процедуру і спрощують процедуру перетину кордону. Є багато питань і ситуацій, коли українці потребують швидко поїхати на Україну і повернутися. І дуже багато питань, когось випускають, когось не випускають, дуже багато бюрократичних питань. Зі сторони Польщі йде така велика зміна, де цю процедуру хочуть змінити і видавати посвідчення тимчасового перетину, і дуже багато різних змін завдяки українському паспорту. Цю інформацію та всю іншу я залишу посилання під відео. Друзі, також слід не забувати, що контроль також буде зі сторони ZUS. ZUS – це така організація, яка займається повними соціальними виплатами і їх переглядом, розглядом. Саме організація ZUS, вона отримує повний список, коли ви перетнули кордон, за яких умов, за який час, чи мали ви право, чи не мали право, чи на той момент ви мали бути на території Польщі, чи ще десь. Тобто вони це роблять для того, щоб контролювати ті виплати, які вам держава надає на території Польщі. Тобто, чи юридично ви поїхали, чи не юридично, чи правильно юридично ви отримали допомогу, це буде повністю контролювати саме організація ZUS. Що хочу додати? Також для біженців, деяких із них, або тих, хто буде перебувати в масових місцях розміщення особ, людей, біженців, які приїхали до Польщі і шукають притулку. І якщо така особа знаходиться в такому місці понад 120 днів, їй прийдеться платити 50% собівартості перебування в такому місці. Якщо ви не знаходитесь там більше 180 днів, то відносно 75% від собівартості. Звісно, тут є категорія людей, які не підпадають. Це дуже великий список, і я залишу його під відео і посилання, і ви зможете більш детально ознайомитися. Друзі, дуже багато змін, і я думаю, що цей законопроект все-таки приймуть, і є багато змін. Тому я залишу посилання Ви зможете ознайомитись повністю зі всім текстом. Залюбки буду радий, якщо ви поділитесь цим відео, поставите лайк і дякую, що підписуєтесь на канал. Ще раз дякую, що дивитесь, і всім бажаю гарного вечора. Все буде Україна!